Коли не стримаю сльозу і до землі без сил схиляюся, людей я кликати не йду. Я тільки Господом втішаюся, коли нема до кого йти. Я мов на острові лишаюся, де без зупину йдуть дощі. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг і все вдасться мені, коли я Господом втішаюся. Коли проходжу крізь пітьму, вночі сльозами заливаюся, я болі всі несу йому, і тільки Господом втішаюся, коли доводиться йти, і рідне пилом покривається, замкнувши двері назавжди. Я тільки Господом втішаюся, бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Як мріяв я не золота, і пелюстки землі торкаються, бездомний душу пустота, я Господом моїм втішаюся. Бо мій Христос тут на землі все переніс, що з ним траплялося. Він зміг все, вдасться мені, коли я Господом втішаюся.
Вітаю вас, дорога люба церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Євангеліє від Марка розпочинається такими словами. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Так розпочинає свою книгу євангелист Марк. І одразу після цього тексту він робить оповідь про самого Івана Хрестителя. Ми бачимо по тексту, що підготовка до чогось – це вже початок чогось. Ми можемо задати собі запитання, для чого комусь готувати стежку для Месії? З однієї сторони, ми можемо це сприймати так, тому що записано в Слові Божому. З іншої сторони, ми можемо задати запитання, адже воно має право на життя. Я думаю, що відповідей може бути декілька. Однією із них я хочу поділитися з вами, а ви можете собі порозважати ввечері, для чого Господь кликав Івана Хрестителя для того, щоб підготувати стежку для Ісуса Христа, для нашого з вами Спасителя. І одна із відповідей – це тому, що Бог говорить тоді, коли Його слухають. Так було і з Самуїлом в наметі. Бог проголошував до Самуїла, і Самуїлове серце готово було чути голос Божий. Із оповідання про Самуїла ми можемо з вами знати, що він, можливо, ще не вмів відрізняти Божий голос від свого наставника Ілії, але тим не менш його серце було відкрите для того, щоб чути голос Божий. Так пише у книзі Відкриття Івана Богослова, ми з вами читаємо: «Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє церквам».
І так було і з приходом Спасителя. Іван перед з'явленням Месії проголошує слова «голос того, хто кличе». Для того, щоб Івану бути тим, ким ми знаємо його з вами сьогодні, виходячи із Євангелії, і бути ось тим співучасником Божого Царства, Божого задуму, йому потрібно було чути голос Божий, який побудив його до цього служіння. Господь проговорив до нього свого часу, і він відкликнувся на цей поклик, і він вийшов на своє служіння для того, щоб готувати стежку для Господа Ісуса Христа. Якщо людина чує голос Бога, а в наш час один із самих доступних методів – це читання Слова Божого, через яке Господь проголошує нам свої закони і свої постанови і свою волю, то що від неї від... вимагається від такої людини, яка вміє чути голос Божий? Із життя Івана Хрестителя ми можемо з вами відмітити декілька речей. Це максимальна віддача. Не дивлячись на те, що він проповідував про того, кого люди ще не бачили і не знали, він сміливо проголошував про Ісуса та про Його закони. Він брав на себе відповідальність за долю тих людей, яким він проголошував про спасіння, про їхні гріхи, про порочність їхнього серця. Адже він хотів спасіння кожної душі. І він брав на себе ось цю відповідальність турбуватися про їх і їхню долю, хоча кардинально долю народу та всього світу буде вирішувати Господь Бог. Друге – це вірність Божому Слову. Іван лишився вірний до смерті. Вірну людину не повинні лякати обставини, які її оточують. Так само і кожного з нас не повинні лякати ті обставини, в яких ми знаходимося, якщо ми чуємо голос Божий і готові відкликатися, щоб бути вірними нашому Господу. І третє, воно стосується тих людей, які послідували за Ісусом Христом. Воно стосується тих людей, які чують голос Божий, які є відданими і вірними. Це Вчасно зупинитися, щоб не закрити Божої слави. Коли ми з вами чуємо голос Божий, ми хочемо бути послушними і відкликатися на Божий поклик, ми можемо мати певні служіння, певну нашу діяльність, ми можемо робити певні речі, які будуть у нас виходити. І іноді потрібно чути голос Божий для того, щоб зупинитися. Як ми, як люди, розважаємо про те, що якщо у нас все гарно виходить, ідеально сплановано, чітко, то ми можемо це сприймати те, що ми повинні продовжувати. Дивлячись на Івана Хрестителя, на його життя, на те, як він покладав свою надію на Господа, ми бачимо те, що за ним слідувало багато людей. Ми бачимо те, що до нього прислухалися і його слухали. Ми бачимо те, що він хрестив людей. В нього був певний пік його популярності. В нього все виходило. І в той же час в нього був чітко відмірений час його Господом. Тільки Ісус Христос виходить на служіння, Іван відходить в тінь. Він служіння тихо передав своєму Спасителеві. Ось це, напевно, те, що хочу побажати кожному з нас, щоб ми з вами чули голос Божий, щоб ми були максимально відданими, щоб ми були вірними і щоб ми розуміли те, коли нам потрібно зупинитися в успішному навіть для нас служінні. Нехай ім'я нашого Господа буде прославлене і возвеличене, йому слава на віки вічні. Амінь.